Друзі, всім вітання, новий відос. Батат вже підсвічується. Оцей раніший сорт, вже попрокидались бруньки. Вже скоро буде розсада. Цей пізній ще і цей пізній ще тільки вкорінились. По перцю деякі поперевалював, гарніші вибрав. У трьохлітрові, із літрового в трьохлітрові. Далі, думаю, сьогодні який план дій? Нам потрібно лампи змістити. Оцю лампу, я думаю, студа открутить, прив'язати сюди. Сюди натягнуть, щоб її змістити сюди. Ближче до. Ну, отак. І цю так само підніму і в сторону здвину, бо вони наче більш до права зміщені. Коротше, буде така тема. Потім на днях, може на тижні, ще одну таку лампу візьму 240 Вт. І буде ось вона тут вже стоять. Ці батати перенесу десь в іншу кімнату. І буду вже чітко розставляти перці. Думаю, не знаю, що з цими робить хлорозами. Ще дать шанс, не дать. Поки я їх в сторону, ось такі доходяги, бідні, бідні перці. В сторону отставлю. Ну, цей ще гарніший, цей точно в утіль. Зараз глянемо, що там за корінь. Глянемо, що за корінь. Ну, такий. Слабенький. Дуже слабенький корінь. Хоча земля чітка. Ну, світла не вистачало, не знаю, дав заліза. Буде діло, не буде. Побачимо. Думаю, їх окремо. Поставлю десь окремо поки. Відберу, бо смислу. По-перше, місця мало. І вони не дадуть ні кислороду гарного, ні світла. Ну, от беруть у гарніших. Тобто будемо відбирати хужі. Так. Посіяв ампельну петунію німецьку Панамерика насіння. Ще поки не сходить. Побачимо. Петунії ще корня нема. Нема ще корня. Думаю, тиждень і можна буде перевалювати в кашпо. Такі петунії ампельні. Все на кашпо. Будуть маточні рослинки, з яких я буду живці брати. Дасть Бог. Ну, така обстановочка по перцю. Буду перебирати, ще якісь відоси дозніму. Зніму перці, які викину. Ну, що, смислу з нього? Оцей скорпіон, а, це хабанеро жовта, ну. Геть бідний. Точка росту згнила чи. Зараз приближу, покажу.
Коротше, погано, точка росту гнила. Точно такі. Викидуємо. Тим більше хабанеро жовтих. Там в мене штук 8. Штук 8. От беремо штук з 10 може бути таких поганих перців. І далі буде видно. І газанії. Халапеньо вже відцвілося, вже скоро перці будуть. Так що такі, друзі, справи. Ладно, зараз беру шуруповерта і буду крутити. Так, три пацієнта вже є. Це скорпіон червоний, класичний. Одиничка, це потім скажу пізніше, що це. І Seven Pod. Seven Pod є ще гарний. Ось він здається. А, ні, це Dead Spiral. А, ось. І що це? Отож одиничка. Коротше, десь є ще Seven Pod 100% гарний. То цей поки під питанням. Лампи перекинув, так як казав. Заміряв все більш-менш. Зараз в води островок нирну. А, що хотів сказати. Ось вам різниця освітлення. Сорт той самий, все те саме, добрива ті самі. Тільки лише освітлення трішки відрізнялось. Ось вам і різниця. Хабанеро конічний, але все рівно цей хоч і більше теж є нюанси з ним. Але дві однакові рослини, сорт той самий. От вам і хабанеро. Різниця в освітленні. Така тема. Буду в оцей островок розбирати. Що тут? Скорпіон. Кароліна. Кароліна, точно, який день. Є в горшку гарна. Це шоколадна. Це в нас що? Вже підсохло трохи. А, Seven Pod. Ну, подивимося ще. Це ще більш-менш. Але треба пролити. Ну, на вагу, в принципі, важкий, це зверху. Там волога є. Волога є. Так. Що в нас тут? Це цей декоративний. Тоже якийсь він ржавий. Поки дуже його. Сюди до Кароліни.
Так. Поки місь так. Це все викидуємо. Три точно. А декоративний поки хай тусується тут з усіма. Ну, така тема. Грябаємося тут. Грядки імпровізовані серед частного будинку. Показую кореневу. Така коренева в цих бідних перчиках. О. Ля. А ще хвата. Дивлюсь, сонце виходить. Може, повиносить в тепличку, розтопить перчики і петунії винести. Але мінус 12, яка тепличка. Сніг. І сонце виходить. Подивимося, заміряємо в карбонаті, скільки градусів буде по дню. Думаю, градусів 15 буде тепла. Сонце вже на позиції. А у нас тут буде перевалочка. Думаю, земелька появилась. Погані перці одібрались, викинулись, утилізувались. Виберемо краще і будемо перевалювати. Із літра в 2,5. Виберемо краще і перевалимо. Так що така, друзі, тема. Працюємо. Зараз підключимо надо по денному тарифу. І буде все чітко. Тільки клас. Оп. І просто чекаємо. 5 хвилин. Так що такі, друзі, справи, такі проходять будні в селі. Тепер така жирна тема у мене. Імпровізований вентилятор у містері. І собі хай дує. Можна з пульта включати. Можна собі отак, з руки. Проходить нормально собі. Раз пройшов, все одно тут буде лампа ще висіть одна. Ну, коротше, така тема. Поперевалював перчики з літрового в 2,5 літровий. Цей, бачите, розвився на одну сторону. Отако. Але в цілому чітко. Лишилось ось ці переваляні перці. Лишилось цю розібрати кубку. Подивитися прибором, що тут світе, і порозставляти чітко. І на цьому хорош.
Отака тема вийшла. Скоро 10 ранку, якраз час снідать. А я нормально хоботнувся тут. Навів порядки. На хаті серед грядки. Чи на грядки серед хати, точніше. Така тема, поперевалював десь 12-13 штучок з літра в 2. Попереставляв лампи. Підключив вентилятора серйозного з потолка. Потолочний вентилятор. Така тема. Прохода до вікна провітрювати нема. Мінус. Ну, але покамість зато чітко все розставлено. І провітрювання є, і освітлення є. В принципі, все, що їм потрібно для розвитку, в них є рослинок. Залишив одну, а раз, два, три. Три проблемних кущі залишив з хлорозом. І 13 офнув. Так що такі, друзі, справи, такі відоси з перцевої кімнати. Ну, вже виходить не тільки перець, бо й квіти. Всім дякую, хто додивився до кінця. Слідкуйте, підписуйтесь, тисніть вподобайки. Далі буде літом це все вирощування цього всього діла. Потім буде тестування гострих перців, самих гострих на планеті.